Дорогі друзі, в цьому відео я розповім, як змінити спосіб виплати пенсії, які заяви потрібно подавати, які вимоги Пенсійного фонду до банківського рахунку та проблеми з Ощадбанком для пенсіонерів як в Україні, так і на окупованих територіях. Українці отримують пенсію двома способами – через банк або через Укрпошту. Пенсіонер сам обирає спосіб, за яким він буде отримувати пенсію. Донедавна пенсіонери вважали більш надійним способом отримання пенсії через Укрпошту. Сам ідеш до відділення Укрпошти, або поштарка прийде додому, принесе готівку, ти розпишешся у відомості і все добре. Заодно поштарка ідентифікує пенсіонера, що він живий і здоровий, і саме він отримує пенсію. Додаткової ідентифікації не потрібно. Але цей спосіб виявився ненадійним під час війни, зокрема на тимчасово окупованих територіях України. Укрпошта втратила до них доступ і виплата пенсій припинилася. Тут виграли ті пенсіонери, які отримали пенсію саме через банківські установи. Для пенсіонерів, які опинилися на окупованих територіях і які отримали пенсії через Укрпошту, перші місяці війни 2022 року відкрили рахунки в Ощадбанку, і Пенсійний фонд почав перераховувати пенсії уже на банківський рахунок, а не на Укрпошту. Вся біда в тому, що не всіх пенсіонерів повідомили про нововідкритий рахунок в Ощадбанку. Далі спрацювало правило 6 місяців. Пенсіонер не мав доступу до банківського рахунку, пенсію не знімав 6 місяців, і після цього Пенсійний фонд припинив перераховувати пенсію. Пенсіонерам, які отримували пенсії через Укрпошту, довелося відкривати рахунки у банках, щоб отримувати пенсію. А про це потрібно повідомляти Пенсійний фонд. Пенсійний фонд також треба повідомляти, коли пенсіонер загубив банківську картку або її вкрали, чи втратив під час переїзду і йому потрібно змінити банківські реквізити.
Зробити це можна особисто, звернувшись до пенсійного фонду, або по інтернету, тобто онлайн, зайшовши в особистий кабінет пенсійного фонду. Кожний пенсіонер має свій особистий кабінет, і кожний пенсіонер може вносити різні зміни в особистому кабінеті, наприклад, зміни персональних даних, проходити ідентифікацію, подавати заяви на зміну способу виплати пенсії. Скажімо, з Укрпошти на банк, або коли у пенсіонера змінилися реквізити. Пенсіонер може перейти до іншого банку, створити собі цифрову картку або переїхав на нове місце проживання, де хоче отримувати пенсію. Однак цього досі не можуть зробити внутрішньо переміщені особи, які отримали свій статус переселенця до 24 лютого 2022 року. Вони прикріплені лише до Ощадбанку і змінити його самостійно не можуть. Уряд обіцяє найближчим часом розв'язати цю проблему з ВПО першої хвилі, яка існує з 2014 року. Далі я трохи розповім про проблеми ВПО першої хвилі з Ощадбанком і дам деякі поради. Розглянемо процес переводу пенсії з Укрпошти на банк. Якщо ви прийдете до пенсійного фонду, то спеціаліст допоможе це вам зробити. Але якщо ви не маєте фізичної змоги відвідати пенсійний фонд, то можете це зробити по інтернету самі або з чиєюсь допомогою. Кроки наступні. Вони зображені на цій картинці, а я попутно буду давати пояснення до кожного з пунктів. Отже, треба зайти до особистого кабінету з допомогою кваліфікованого електронного підпису. Його можна отримати безкоштовно у банку, де ви відкрили рахунок і хочете отримувати пенсію. Далі, зліва у боковому меню треба натиснути вкладку щодо пенсійного забезпечення. Тоді вибрати пункт «Внесення змін до пенсійної справи». Оберіть пункт «Заява на зміну способу виплати». Верхня частина заяви, яка відкриється перед вами, буде заповнена автоматично з вашими персональними даними. Перевірте їх і заповніть незаповнені, тобто чисті поля заяви, вкажіть номер телефону для контактів та свою електронну пошту.
Завантажте до заяви скан копії документів. Це паспорт, ідентифікаційний номер та реквізити банківського рахунку IBAN. При завантаженні сканованих копій документів дотримуйтеся таких вимог. Скан копій слід робити з оригіналів документів. Скан копія повинна бути кольорова, чітка та читабельна. Назвіть файл так, як називається відсканований документ. Скануєте паспорт, називайте файл паспорт. Розмір кожного файлу не повинен перевищувати 1 МБ та бути у форматі JPG, JPEG, PDF, ось ці три формати. Сторінки паспорта треба сформувати в один файл. Окремо кожну сторінку паспорта не можна завантажувати. Треба сканувати першу сторінку, другу сторінку і прописку. Ідентифікаційний код і реквізити банку, як правило, складаються з однієї сторінки. Тут проблем не буде. Сформуйте заяву, перевірте її і підпишіть тим самим КЕПом, з допомогою якого ви заходили до особистого кабінету. Натисніть кнопку «Відправити до пенсійного фонду». Спеціалісти пенсійного фонду розглянуть вашу заяву і змінять спосіб виплати вашої пенсії з Укрпошти на банк. Стан опрацювання заяви можете переглядати в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Наступна пенсія прийде уже на новий банківський рахунок. А тепер про зміну виплатних реквізитів. Ви, наприклад, змінили банк, чи оформили цифрову картку, чи у вас змінилися реквізити рахунку, чи ви змінили місце проживання. Вам потрібно змінити виплатні реквізити в особистому кабінеті пенсійного фонду. Робите ті самі кроки, але коли доходите до заяви, то обираєте заяву на зміну виплатних реквізитів. Далі процедура та сама, яку я описував вище. Не забудьте дати згоду на обробку персональних даних, там є такий пункт.
А тепер які вимоги до банківського рахунку для зарахування пенсії? Що має знати і зробити пенсіонер? Рахунок має бути відкритим в одному з українських банків. Скажіть у банку, що ви відкриваєте рахунок саме для зарахування пенсійних та інших соціальних виплат. Рахунок має бути активним, тобто діючим. У заяві про призначення чи перерахунок пенсії через банк номер рахунку вказується у міжнародному форматі IBAN, який складається з 29 цифр та літер. Міжнародний номер банківського рахунку можна дізнатися безпосередньо у самому банку або в мобільному додатку банку. Треба натиснути «Налаштування картки» і шукаєте реквізити для поповнення картки. Скопіюйте IBAN або уважно перепишіть всі 29 цифр і букви. Коли ви внесете IBAN у заяву, внизу з'явиться перелік відділень банку. Оберіть те, де ви відкривали рахунок. А тепер повернемося до Ощадбанку і внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року та опинилися на окупованих територіях. Чи можна їм змінити Ощадбанк на інший банк в Україні? Поки що ні. Всім пенсіонерам можна обрати будь-який банк, а ВПО першої хвилі не можуть поки що цього зробити. Проте вони можуть змінити виплатні дані в особистому кабінеті пенсійного фонду, якщо закінчилася дія банківської картки Ощадбанку, або скоро закінчується, або якщо картка заблокована і пенсіонер створив цифрову картку у тому ж Ощадбанку та хоче, щоб пенсія приходила на цю цифрову картку. Потрібно так само зайти до особистого кабінету пенсійного фонду за допомогою КЕП, кваліфікованого електронного підпису. У розділі «Моя пенсія» можете переглянути внизу свої банківські реквізити Ощадбанку, куди приходила чи приходить ваша пенсія. Повторюйте всі ті дії, про які я розповідав вище. Обираєте внесення змін до пенсійної справи та заяву на зміну виплатних даних. Ваші персональні дані, як я вже казав, уже будуть у заяві. Заповнюєте вільні поля і завантажуєте скановані копії першої, другої сторінок українського паспорта та сторінку з пропискою. Також потрібно відсканувати довідку внутрішньо переміщеної особи про взяття на облік як ВПО. Отже, у вас повинно бути два файли – паспорт і довідка ВПО. Ідентифікаційний код тут не потрібен. Стан розгляду заяви можете відслідковувати у розділі «Мої звернення». Як правило, заява розглядається спеціалістами пенсійного фонду до тижня часу. Якщо стоїть статус «виконано» і призначено, значить все гаразд, заява розглянута. Перевірте у розділі «Моя пенсія», чи старі реквізити змінені на нові, які ви вказали у заяві на зміну виплатних даних. Якщо все вірно, то пенсія буде приходити на нові банківські реквізити. Багато пенсіонерів мають проблеми з Ощадбанком через блокування карток та встановлення лімітів, про які я неодноразово розповідав. Ощадбанк запровадив відеоідентифікацію для розблокування карток та зняття лімітів. Але одразу попереджаю, якщо у вас з тих чи інших причин скомпрометована банківська картка, то відеоідентифікація не допоможе. Лише особистий візит до Ощадбанку. Заявок на відеоідентифікацію настільки вже багато, що черга сягнула кінця червня. Не зволікайте з реєстрацією, якщо маєте проблеми з Ощадбанком. Крім того, з травня місяця Ощадбанк посилив заходи безпеки і тепер грошові перекази більше ніж на 2000 гривень здійснюються за допомогою СМС-пароля. Мобільні додатки автоматично оновлено на такий спосіб підтвердження переказів понад 2000 гривень. Але якщо робити протягом дня кілька переказів менше 2000 гривень, то банк вважає таку діяльність підозрілою і може заблокувати ваш рахунок і вхід до особистого кабінету у мобільному додатку, або навіть і взагалі визнати картку скомпрометованою. Тому не ризикуйте, будьте обережні з переказами. Ось коротко все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До нової зустрічі!